Сьогодні у нашої мами Олександри Федотівни день народження. Тут дядько Олексій, тітка Ольга, Демидович, тьоть Нюра тут, тітка Марія, тьоть Маня, дядько Петро, Царство Небесне, дід Іван наш Пилипович, баба Гапа Агафія. Мій батько Денис Іванович. Баба Варвара з Києва, київлянка. І іменинниця наша. 100 років, 25-го року народження. Сьогодні 6 квітня, день народження. Вітаємо і Царство Небесне раби Божої Олександрі. І всім нашим рідним. Відпочивайте. Назад йдемо. Олежка на Калюжний. Могилка. Це його мама Марія Григорівна. Брат мій Віктор Денисович. І двоюродна тут Люба і синок Руслан є. Це наш теж брат двоюродний Микола і Марія, його супруга. Це могилка Людмили Миколаївни Ганжа, мого брата двоюродного Івана. Відпочивайте з Богом. Тут ми осінню убрали, вже травичка починає рости. Треба би до поминок поубиратися.